В нашій лікарні кожен на своєму місці завдяки ефективній адміністрації. Рентген, УЗД, аналізів 200, лікарі і сестрички у хірургії, у поліклініці і в терапії. Здоров'я вміло ми рятуємо, а нині радість душі подаруємо. Бо прийшов різдвяний час, тож вітаємо всіх нас!
Вертепі між ягнятка діва привела дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде.
Браття, глянь, звізда сіяє, прямо очі вбирає. Що воно то означає? Може, чудо провіщає?
Я, Господній посланець, провіщаю злу кінець. Світ, на хвильку зупинися, на це диво подивися.
Зірочка різдвяна вирушає в путь. Думи мої думи не дають заснуть, як моя родина, як там доця й син, поруч побратими, я тут не один.
Де ж то мої генерали, щоб з докладом прискакали?
Наши деды воевали, чтобы мы усё забрали. От Алеппо до Одессы, всюду наши интересы. Мы же вежливые люди, всюду ходим и паскудим.
Україно, захисти святого сина.
Не бійтесь, буде перемога! Надійсь на себе і на Бога. Слава Україні!
Героям слава! Христос народився! Славімо Його!
Це ще один об'єкт нематеріальної культурної спадщини Рівненщини. Тому дякую за те, що ви проявили ініціативу, за те, що зібрались, долучили своє майбутнє покоління, бо дійсно українська душа передається від покоління в покоління, від сім'ї до сім'ї.